Гра дійсно виявилась дуже важка. Ми до неї, в принципі, готувалися. Ми знали, що буде дуже тяжко, але дуже багато чого в нас не вийшло, дуже багато було проблем на полі. Ну, до кінця гри ми якось їх чуть-чуть вирішили і здобули цю дуже важку перемогу для нас і важливу. Ми готувалися до всіх команд, які тут зараз є, крім одного «Мотора», бо ми не знали, який склад. У нас були перегляди ігор, ми готувалися. А от «Мотор» нас своїм складом дуже сильно здивував. Було дуже сильно неочікувано побачити їхній склад. Після першого туру видно, що ми всі додали, всі вже вклинилися, більше тренувань відбулося. Навіть під час повітряних тривог видно, що нам вже легше грати, але все одно потрібно ще тренуватися, тренуватися і вирішувати ці нюанси, які у нас сьогодні були. Думаю, що завтра маємо показати набагато кращу гру, ніж сьогодні.
Дякую. Дякую.